Якщо якийсь чоловік на вулиці буде до мене чіплятися, то винна я, бо я вдягнена сексуально.
Ні.
Я оце хотіла з'ясувати, тому що в мене почались закрадатись думки, що ви от до цього хилите.
Ну, зверніться до спеціаліста з цим. Я такого не говорила.
До якого спеціаліста?
Ну, я не знаю, який вам може розплутати <laughs> ваші думки. Я цього не говорила. Я тільки кажу, що, звісно, якщо я ходжу на вечірки, я вдягаю коротку сукню, я можу за себе постояти. Можливо, я вважаю, що довжина сукні має дорівнювати можливість за собою постояти. Тобто я, вдягаючись певним чином, поводячись певним чином, я беру на себе відповідальність за себе. Як саморегуляція, знаєте? Ну, тобто, я так вдягаюсь, я зможу дати відсіч. Я, наприклад, не вдягаю супер, супер відверто, коли я йду там без чоловіка, да, або без там дівчат великої кількості. І буває таке, що я десь за кордоном подорожую, і я пішла там десь в ресторан ввечері. Ну, я не буду одягати прозору сукню, ну, бо я одна.
А чоловік, виходить, може будь-як вдягатись, тому що жінка на нього не може напасти. І сексуально домагатись.
Може, і нападає. Ми просто про це не знаємо, бо ви їх цькуєте.
Сексуально домагаються?
До чоловіків?
Так, жінки сексуально домагаються чоловіків.
Ви не знаєте? Ви не знаєте про відсоток зґвалтувань жінками?
Жінками? Ні, не знаю.
От дізнайтесь, мені цікаво ваші враження. Мені цікаво дуже, наскільки ви а, романтизуєте жіночну сексуальність. Це страшна зброя. Це, це, можливо, найсильніше. Я граю в «Камінному господарі». Я граю, ви бачили цю виставу? Ні. Донну Анну. Вона своїми очами змушує коханця вбити свого чоловіка, і вони їх, його з'їдають. От, Леся Українка таке написала. Розумієте? От вона, сила фемінізму.